У тебе пористе волосся, і ти не знаєш, чому воно таке і що з ним робити? Зараз розкажу. Пористість волосся – це його здатність поглинати та утримувати вологу. При високій пористості кутикулка – це зовнішній шар волосини, піднята або пошкоджена, через що волога швидко потрапляє всередину, але так само швидко й випаровується. Таке волосся часто виглядає сухим, ламким, плутається, швидко вбирає фарбу, але так само швидко її втрачає. Тож які причини підвищеної пористості? Часте фарбування, знебарвлення, хімічна завивка, регулярне використання гарячих інструментів та механічні пошкодження. Це може бути як грубе розчісування та тугі зачіски. Тут тобі допоможуть засоби від LEIA. Живильні олії та екстракти у формулах глибоко проникають у структуру волосини, заповнюючи пошкоджені ділянки. Продукція розроблена так, щоб м'яко закривати кутикулу, насичувати волосся вологою та живильними компонентами, а також створювати захисний бар'єр від зовнішніх факторів. Зволожуючі комплекси утримують воду всередині волоса, роблячи його еластичним та блискучим. Протеїни та амінокислоти відновлюють кератиновий каркас. А ось термозахист у засобах LEIA мінімізує шкоду від фена, плойки чи сонця. Тому регулярне використання засобів LEIA допомагає пористому волоссю стати більш гладким, слухняним і сяючим.